Вітаю, друже! Будь уважним, відгадай загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. Коли це буває? Восени. Так, до нас прийшла осінь. Давай разом скажемо: осінь. Осінь багата, різнобарвна, золота, дощова, вітряна. А ще восени можна почути різні звуки. Дощик накрапає. Крап, крап, крап. Разом зі мною. Крап, крап, крап. Вітер дмухає. Разом зі мною. Листячко шурхотить. Шурх, шурх, шурх. Разом зі мною. Шурх, шурх, шурх. Відмінно! Бажаю тобі успіхів!